Підтягуємо до себе стопу, опускаємо стегно, стараємось максимально в сторону. Відчуваємо, що знімаємо напругу між тазостегновими суглобами. Раз. Витягнулись, тобто ми витягнуті і витягуємо ногу. Укладуємо ноги, відчуйте, як збільшується ваша гнучкість з кожним днем, з кожним заняттям. Все. І тепер знову ми підтягуємо ногу і знову упираємось в цю позицію. Руки спереду і стараємось лікоть спрямувати на стегно. Руками опираємось, дуже повільно піднімаємось і перекатуємося на протилежну ногу, носок на себе, спина пряма. Вивільняємо напругу із тазостегнових суглобів, криж вільний. І пам'ятаємо, п'ятку штовхаємо в сторону, щоб добратися до вивільнення нашого крижа. Поїхали. Носок передньої ноги, ми його спрямовуємо вперед, а задня нога, вона штовхає нас до протилежної ноги. І у нас ноги включаються, вони не пасивні. І так, нога включається, друга нога тягне нас вперед і перекатуємось на протилежну сторону. Дуже повільно. Також руками можна допомагати, якщо поки не виходить. Поки носок ми піднімаємо, носок включає, тягне нас вперед, друга нога включається і штовхає підлогу. Провертаємо носок, п'ятку штовхаємо в сторону. І тепер зробимо декілька таких рухів, але п'ятки стараються залишатись на підлозі. І ми стараємося опускатись з п'ятки в сторони. І тримаємо, опускаємось рівно стільки, скільки виходить.